Понад шістдесят років у Сполучених Штатах працює наукове товариство імені Тараса Шевченка, скорочено ен те ша. Засноване у далекому тисяча вісімсот сімдесят третьому році у Львові, товариство припинило свою діяльність у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому з приходом на Західну Україну радянської влади. Однак чимало його членів опинилися на Заході, де відродили роботу цієї тепер найстарішої української академії мистецтв і наук. У США з часу свого заснування тисяча дев'ятсот сорок сьомого року ен те ша веде активну діяльність, головна мета якої – розвиток та поширення українознавства.
Українська загальна енциклопедія в трьох томах. То
Перша українська енциклопедія, що побачила світ на Західній Україні на початку тридцятих років минулого сторіччя, одне з чисельних рідкісних видань, які зберігаються в архівах ен те ша в Нью-Йорку і якими пишається Світлана Андрушків, що працює в бібліотеці вже понад чверть сторіччя.
Коли в Україні там горіло, палили, все десь зникало, то тут воно зберігалося.
Окрім збереження унікальних видань, ен те ша займається і власною видавничою діяльністю. Ще з часів заснування у Львові товариство друкує записки наукового товариства імені Шевченка, у яких зібрані наукові статті. У США були видані регіональні збірники.
Щоб минуле не зникло, знаєте.
Це спогади мешканців західних регіонів України з описами рідного краю. Унікальна інформація, збором якої під керівництвом науковців ен те ша займались самі жителі описаних регіонів.
І тут є різні: Чортківська округа, Бучаччина, Збаражчина, Золочівщина, Підгаєцька земля.
Книжки та архіви наукового товариства імені Шевченка у Нью-Йорку доступні для вивчення. Частину матеріалів можна переглянути у мережі інтернет на веб-сторінці ен те ша. Чимало книг товариство передало і передає бібліотекам в Україні. Окрім книжок, тут зібрано безліч документів, як, наприклад, докази колективізації, яка призвела до Голодомору, чи щоденники українських мешканців таборів у Німеччині після Другої світової війни. В архіві також зберігаються такі унікальні речі, як скляні негативи зі знімками українських січових стрільців періоду Першої світової війни.
Сьогодні, відновлюючи ці фотонегативи, ми відновлюємо нашу історичну пам'ять. Частина з них є чітко зазначені, яке це місце, в якому році була зроблена фотографія, в якому селі, є ідентифіковані особи. Єдине, де групові фотографії, де є багато осіб, то там немає, важко ідентифікувати, але де поодинокі особи стоять, це все є записано, написано, в якому році, якого числа була зроблена фотографія. Тому це є досить цінний історичний, історичний документ.
Директор адміністрації ен те ша Василь Лопух – один з лише чотирьох штатних працівників товариства У Ш А. Усі члени управи, голови комісій, директори наукових секцій та президент, яким останні чотири роки є доктор наук Орест Попович, працюють безкоштовно.
Наша головна мета, по-перше, гуртувати українських вчених. Тут, по-друге, Помагати, сприяти розвиткові української науки і в Сполучених Штатах, і в Україні.
ен те ша в Америці підтримує українських вчених по обидві сторони океану, допомагає відновленому товариству у Львові та осередку у Донецьку, працює над випуском англомовної літератури на українську тематику, випускає бюлетень, поширює інформацію про маловідомі трагічні сторінки історії України, спонсорує друк наукових праць в Україні.
Ось е, кілька прикладів нашого спонсорства у видавничій галузі. Про українську мову в двадцятому столітті, історія лінгвоциду, це є е, книга про Переяславську раду, що ми спонсорували. Е, ще одна річ, ось записки наукового товариства імені Шевченка, це у Львові.
Унікальність діяльності ен те ша у США полягає в тому, що ця організація веде свою плідну роботу виключно завдяки пожертвам української громади.
Ми не дістаємо ніяких грошей від американського уряду, не, не дістаємо ніяких грошей від американських фундацій. Нічого.
Імена жертводавців вписані у книги, які були надруковані за гроші з їх іменних фондів. Люди, які жертвують гроші та майно, походять з різних верств населення. Так покійний Юрій Кузів ніколи не мав вищої освіти, тож мріяв допомогти українцям навчатися в університетах, на що заповів вісімсот тисяч доларів. Окрім того, залишив сто тисяч на видавничий фонд. І таких прикладів безліч.
Я запрошую до слова доктора Андрія Шуля.
Щосуботи товариство влаштовує для громади наукові лекції, політичні дискусії, мистецькі програми, вечори поезії. Таким чином, ен те ша звітує перед жертводавцями про свою діяльність. Товариство організовує та бере участь у міжнародних конференціях та симпозіумах. А минулого року, після довгих років праці, зусиллями ен те ша було видано перший том енциклопедії української діаспори.
Надіємося ще цього року видати другу книгу енциклопедії української діаспори. Значить, це є, це є історія.
Осередки товариства діють у кількох містах Сполучених Штатів. Окрім США та України, наукове товариство імені Тараса Шевченка працює у Канаді, Австралії, Польщі, Словаччині та Франції. За роки його діяльності членами товариства були всесвітньо відомі науковці та митці, такі як Альберт Ейнштейн, Михайло Грушевський та Іван Франко.